Dead Maze – це невелика зомбі-виживалка у стилі Project Zomboid, де вам доведеться збирати зброю, їжу та різні предмети, щоб розібрати їх на ресурси. У грі є різні майстерні та система крафту. Різновидів зброї і їжі дуже велика, і вони можуть бути різної рідкості. Кожна зброя має унікальний ефект від застосування, що дозволяє комбінувати її з різними навичками та набором одягу. У грі немає поділу на класи, зате ви можете скласти собі білд, ґрунтуючись на одязі, ефекту від зброї та навичок. Навичок у грі багато, ви можете міняти їх у будь-який момент. Система прокачування персонажа унікальна, з підвищенням рівня ви не підвищуєте свої характеристики. Зате у випадковому порядку ви можете отримати навичку, одяг, підвищити якийсь із бойових параметрів або збільшити максимальне здоров'я. Межі рівня тут немає, я бачив гравця, який мав одинадцятитисячний рівень. У грі дуже багато зомбі. Спеціальні зомбі часто виконують роль підтримки звичайних зомбі, а звичайні зомбі мають багато особливостей. Фермери захищені від отрути, поліцейські навішують щит навколишнім зомбі, військові та байкери мають потужну атаку та здоров'я, будівельників складно вбити і вони завдають шкоди електрикою, ну і так далі. Таких зомбі в грі дуже багато, і їх комбінація створює унікальні ситуації, де не завжди працює одна і та ж зброя. У грі неймовірно багато одягу, кожен з яких дає унікальні характеристики, якщо зібрати цілий сет. Одяг ви вибиваєте із зомбі, одягнених у цей одяг, або можете купити у торговців у таборі біженців, якщо накопичили достатньо репутації. Кожен одяг має спеціальні слоти, куди можна вставити набори із додатковими характеристиками, що покращує одяг. Локацій у грі багато, і всі вони абсолютно різні. Відкриваються вони в міру проходження основної кампанії, а на деяких можна знайти креслення будівель, які ви можете побудувати у себе на базі. По ходу дослідження ви можете зустріти сейфи, які розкриваються ломами, унікального зомбі, який містить дуже потужний лут, секретні проходи в більш небезпечні зони з лутом та ставки, де можна порибалити. Є в грі і кооперативна пригода для чотирьох гравців різної складності, в якому вам потрібно виконати спеціальне завдання на карті, щоб наприкінці отримати нагороду. Є і P V P режим для любителів поміритись пісюнами. Гра вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році, і розробник заявив про своє припинення її підтримки, оскільки вона не принесла йому достатньо грошей. Через це деякі механіки не реалізовані і предмети в грі присутні, але не дають жодного ефекту, на кшталт бінтів і знеболювального. У гру грає трохи більше сотні людей, проте це зовсім не означає, що гра погана. Вона яскрава, в неї цікаво грати, гравці допомагають вам, коли бачать, що потрібна допомога, і навіть з таким онлайном гра дуже грабельна. Ну а з вами був eXtreamAngel. Підписуйтесь на канал, якщо не бажаєте пропустити нове відео, залишайте коментарі про цю гру і жмакайте вподобайку, якщо сподобався мій огляд. Усім пока!